Сьогодні ми відзначаємо День Української Державності. Це значуще для усвідомлення української національної ідентичності свято було офіційно запроваджено указом Президента України двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. З метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення, яке корінням сягає часів заснування міста Києва та розквітло за князювання Володимира Великого. Також цього дня відзначають День Хрещення Русі-України, з моменту якого пройшло вже тисячу тридцять п'ять років. Детальніше про це знакове свято дізнаєтеся у нашій щотижневій рубриці «Символи України».
Можна сказати, що для нас День державності – це кожен день. Кожен день ми б'ємося, аби кожен на планеті нарешті зрозумів: ми не колонія, не анклав, не протекторат, не губернія, еялет чи коронний край, не частина чужих імперій, не землі у складі, не союзна республіка, не автономія, не провінція, а вільна, самостійна, суверенна, неподільна і незалежна держава.
Ми відзначаємо День української державності в час неймовірно жорстокої війни, яка триває вже півтора роки, після дев'яти років бойових дій на Донбасі, у протистоянні з Московською ордою, що триває багато століть. За визначенням Володимира Винниченка, державність – це устрій матеріального і духовного буття народу, комплекс інститутів економіки, політики, культури, що діють на території, населеній національним колективом, і зв'язують його в компактну цілість, забезпечують розвиток у сучасному та майбутньому. Про тривалість та сакраментальність української історії в контексті нашої державності свідчить чимало дат. Свідками кількох стали і ми з вами. Це революція на граніті у дев'яностому, проголошення незалежності України у дев'яносто першому, Революція Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. День української державності огорнутий не менш значущими символами. Так, упродовж історичного становлення української держави синьо-жовтий прапор був символом боротьби за національні та соціальні права українського народу. Стяг пройшов шлях від прапора Руської національної гвардії до національного символу незалежної країни, коли став державним прапором України. Тризуб – український символ, який зустрічався на нашій території з прадавніх часів. Найдавніше зображення, віднайдене археологами, датується десятим століттям. Припускають, що в той час це був магічний знак роду та оберіг. Восени тисяча вісімсот шістдесят другого на одній з патріотичних вечірок у Києві поет Павло Чубинський написав вірш, який починався словами «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Цей текст сподобався композиторові Михайлу Вербицькому, і він написав до нього музичний супровід. А через сто двадцять дев'ять років пісня «Ще не вмерла Україна» стала державним гімном незалежної України.
Крім трьох офіційних – прапору, гербу та гімну, ми маємо й інші унікальні символи державності, які закарбувалися в історії значущими подіями. Так, під час кожної інавгурації президента України ми бачимо Пересопницьке Євангеліє. Ця традиція народилася тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Відтоді, під час присяги президента на вірність народові України, поряд із Конституцією та актом проголошення незалежності України кладуть Пересопницьке Євангеліє. Це рукописна пам'ятка культури та християнства в Україні шістнадцятого століття, написана досить близькою до народної мовою. Молитва за Україну, знана також як «Боже великий єдиний, нам Україну храни», другий після гімну національний музичний символ нашої країни. Її створив у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році композитор Микола Лисенко на слова Олександра Кониського. Золота скіфська пектораль, знайдена тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, одразу опинилася в центрі уваги та швидко перетворилася на своєрідний символ України. Вона стала візитівкою скарбниці Національного музею історії України. Прикраса є видатною археологічною знахідкою, визнаною на рівні ЮНЕСКО і шедевром світового ювелірного мистецтва. Князь Володимир Великий за свого правління в Україні Русі почав кардинальні реформи. Він не лише охрестив Русь, але й розбудував сильну державу. Це один із найбільш яскравих політичних діячів Європи того часу. Сьогодні на Володимирській гірці в Києві стоїть пам'ятник Володимиру. Для столиці це перший монумент, встановлений історичній особі. Один із символів української державності – створена з ініціативи Володимира Великого Десятинна церква. Вона з'явилася в Києві одразу після хрещення Русі. Нині залишки фундаменту Десятинної церкви є пам'яткою національного значення. Софія Київська – найдавніший християнський храм, що повністю зберігся на східнослов'янських теренах, внесений до списку пам'яток ЮНЕСКО. От уже багато сторіч її вважають головною святиною Русі України та меморіалом хрещення. Українська Центральна Рада має взагалі пряме відношення до державотворення, адже це був перший загальнонаціональний орган, який у четвертому універсалі проголосив українську державність та першу конституцію на початку двадцятого століття. Пам'ять про ті часи зберігає будинок Центральної Ради, історична споруда у серці київського середмістя на вулиці Володимирській, п'ятдесят сім. Запорозький марш, написаний незрячим бандуристом Євгеном Адамцевичем, один із музичних символів боротьби за незалежність України. Він разом із гімном України звучав на мітингах у другій половині тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Після здобуття незалежності саме під звуки Запорозького маршу збиралися депутати у Верховній Раді. Він же став основним маршем репертуару оркестрів Збройних сил України, замінивши імперське «Прощання слов'янки». А ще сьогодні, двадцять восьмого липня, ми повинні усвідомити, що наш головний ворог ненавидить українців як націю, бо не може змиритися з українською державністю, нашою незалежністю і нескореністю. Але після всього, що пройшов наш народ, після всього, чого ми навчилися за століття, українці ніколи не віддадуть своєї незалежності.